Мешканці двох п'ятиповерхівок на вулицях Столєтова та Панькевича майже місяць чекають продовження розпочатих комунальниками робіт. Люди обурені, бо надій на цей ремонт було багато, а у результаті стало навіть гірше, ніж було.
Приїхали грейдери, трактори, чуть не танки, все тут розрили, завезли пару машин асфальту, засипали, половину розрівняли, другу половину, яку розгромили, лишили в такому болоті перед самими порогами. Не можна перейти, тобто взуття треба одіти свої гумові чоботи, потім перезутися на нормальній дорозі і піти до себе в офіс, чи просто до міста, чи до церкви.
Відремонтували лише шматочок території – під'їзний. Чітка лінія, на якій закінчується асфальт, для місцевих як попередження. Далі потрібно бути вкрай обережними. Ями і відкриті люки заховані під листям, тому, зробивши один необережний крок, можна провалитися.
Краще не зроблено, бо було тут рівненько, травичка була розрито. Були більш-менш рівні ось тут вулиці розрито. При вході зроблено так. А все решта, дивіться, під'їзди, з під'їзду дитина виходить і бах в люк. Ну, до тих пір, поки не станеться якась трагедія, до тих пір нічого не будуть робити.
Залишками будматеріалів місцеві засипали найбільші ями та люки. Та проблему це не вирішує, бо попереду зима. А щойно почнеться ожеледиця, буде ще складніше. Лише за цей місяць у дворі застрягли кілька машин, а мешканці, аби обійти болото і не провалитись, змушені ходити бордюрами.
Витягала машину отсюда ночью. Вон сосед из второго этажа, тут машина його стояла. Тоже тут провалився, у этом цілу сутку стояла машина. Бо в люк попав. Вот этот люк теж відкритий. Вот этот відкритий люк, тут просто глина.
Маленького Кирила найбільше непокоїть, що велосипедом їздити по двору не зможе. Каже, якщо навіть великі машини застрягають, то куди йому з такими маленькими колесами?
Папа говорил мне, и я на выборах и слышу, что делать будут площадку, но не сделали. И еще хуже там ходить. И один раз это, трактор туда провалился, тоже его колесо один раз провалилось.
Колективне звернення щодо ремонту дороги люди у міськраду подали на початку осені. Гроші наче виділили, але скільки і на що конкретно чиновники не повідомляють.
Сама лично ходила по всем квартирам нашего дома, этого Столетова 4, 60 квартир. Письмо подписывала с зверненням в міськраду для того, чтобы нам выделили деньги для обустройства вот этого подъезда вот этой дороги. Те деньги, что нам выделили на ремонт дороги, 200 с чем-то тысяч, окажется, про эти деньги уже никто никакие речи не ведет. А говорят, что это уже выделили на ремонт крыши.
У департаменті міського господарства пояснили, спочатку на проект було виділено 150 тисяч, потім додали ще 200, бо з'явилася необхідність перекладати і каналізаційну мережу, та грошей все одно забракло.
На двір потрібно було 500 тисяч, наприклад, 600 тисяч гривень. А ми виділили 357.
Тому на сесії в вересні було довиділено на Столєтова 4 ще 200 тисяч гривень. Щоб їх освоїти, потрібна проєктна документація і кошториси.
На жаль, така ситуація зараз з більшістю об'єктів, які почали приводити до ладу напередодні виборів. Депутати намагалися взяти кількістю, а не якістю. Комунальники пообіцяли нам, дорогу у двір будинків на Столєтова та Панькевича завершать до кінця 2015-го. Тож за місяць повернемося сюди і перевіримо.